Міняють мертвих на живих. Росія ховає тих, кого відправляла на війну з першою хвилею мобілізації, і водночас готує на фронт новобранців. Кого мобілізують у першу чергу і скільком росіянам доведеться взяти участь у бойових діях, розбираємося у цьому відео. Цього разу повістки у Росії роздають тихо. Все ж таки побоюються невдоволення серед населення.
Повестки разносят, людей в военкоматы сейчас будут уже собирать, где-то уже начали собирать, где-то еще нет. Вот, но именно вот для такой миссии. То есть учить их никто особо уже не будет.
Два вагона с мобилизованными.
У російському Міноборони кілька місяців тому заявляли, що необхідну кількість мобілізованих нібито вже набрали і продовжувати набір нібито не потрібно. Пізніше Путін сказав, що навіть не замислювався, чи потрібен його новий указ для закінчення мобілізації, і пообіцяв обговорити це питання з юристами. За кілька днів Кремль заявив, вже є висновок правового управління, указ не потрібен. Днями прес-секретар президента Росії Пєсков знову нагадав, указ Путіна й досі діє.
Путін не оголосив своїм указом припинення часткової мобілізації, значить, всі ці процеси відбуваються. Ба більше, зараз відбувається потужне посилення мобілізаційної структури, тобто тих установ, організацій, фахівців, які в перспективі будуть проводити більш масштабну за обсягами мобілізацію, бо цифри, які ми часто чуємо, це 500 тисяч російських громадян, які в рамках чергового етапу часткової мобілізації мають прийти до російського війська.
У Центрі військово-морського аналізу США вважають, що на кожного загиблого російського військового під час війни в Україні припадає в середньому близько 3,5 поранених. До цієї кількості не входять ті, хто воював на боці Росії у складі так званих народних міліцій Донецька та Луганська. На війні в Україні загинуло вже понад 120 тисяч росіян. Це цифри від Генштабу ЗСУ. За день гинуть близько 500 російських солдатів. Російське командування про втрати своїх військових звітувало востаннє ще восени. У день оголошення так званої часткової мобілізації міністр оборони РФ Шойгу заявив, що після 24 лютого 2022 року загинуло 5937 російських військових. Військовий експерт Олег Жданов упевнений, що російській армії вкрай необхідний людський резерв, оскільки запаси озброєння закінчуються. У планах посилити піхоту.
Россия сможет сформировать дополнительные батальоны в каждом полку. Если раньше их было 3, то сейчас их будет 4, 5.
О чем это говорит? Это говорит о том, что они создают людской резерв в каждом полку. Они не могут сегодня формировать новые части, нет техники и вооружения, но людской резерв могут. То есть те, кого будут убивать, и кто будет санитарные потери, раненые, убитые, вместо них будут ставить в строй других.
Перші ешелони прийдуть з тими, хто цими днями проходить підготовку на території Білорусі, каже полковник ЗСУ Владислав Селезньов.
Тієї самої ж території Білорусі убувають ешелони з особовим складом російських вояків, які пройшли відповідну підготовку і зараз з'являються, наприклад, на Луганському напрямку в районі Сватового, Кремінної. Вони беруть активну участь в бойових діях.
Після того, як Путін оголосив про мобілізацію 300 тисяч людей, з'явилося багато свідчень про те, що солдатам самим доводиться купувати собі екіпірування та спорядження, якщо вони хочуть бути впевненими у їхній якості. Купувати доводиться все – від засобів першої допомоги в аптечках до захисних шоломів та бронежилетів, які відповідають усім сучасним вимогам.
Гуманитарку все офицеры забирали. Почему у нас выдается не армейский жилет, а вот это китайское? Объясните мне. Потому что у него класс защиты в лучшем случае 4+. Почему?
Втрати путінської армії на рівні більше ніж 700 осіб на добу, то очевидно, що неважко порахувати, скільки щохвилини гине путінських вояків. Це відбувається через те, що абсолютно безглузді рішення приймаються путінськими генералами щодо проведення піхотно-артилерійських штурмів добре укріплених позицій українських сил оборони. Це відбувається через недолугу роботу військових медиків і через те, що путінські чмобіки погано забезпечені і мають геть погані засоби захисту.
Тим часом рідні загиблих солдатів стали відкрито говорити в інтерв'ю, що навіть ховати синів нема за що, оскільки всі запаси витратили на екіпірування для бійця. Однак і це не зупиняє новобранців, адже покарання за ухилення від мобілізації до 5 років позбавлення волі.
Мизинцев! Бегом автобус!
Все, игрушки закончились, вы все военные. 3 дня здесь, борт, 2 недели до подготовки, до укомплектования подразделений.
Их будут комплектовать в команды и отправлять в воинские части. Дальше, видимо, это уже мое предположение, видимо, будут формироваться типа полковых школ, как это было в годы Второй мировой войны, точнее, да, в годы Второй мировой войны и до начала Второй мировой войны была полковая школа, где полк сам себе учил бойцов.
Такий захід для Росії вимушений зараз, каже мілітарний історик Василь Павлов. Підготовка бійців на базі підрозділів говорить про те, що система не справляється з кількістю солдатів, які потребують якісної військової підготовки перед тим, як вступити в бій.
Такі навчальні центри починають формуватися тоді, коли Регулярна армія, централізовані центри підготовки не витягують з одного боку напливу мобілізованих, а з іншого боку тієї кількості людей, яка має пройти підготовку, знаходячись вже безпосередньо в військах. Тому і формуються полкові школи, ротні школи. Головний сенс їх появи – це те, що централізована відсутня можливість готувати особовий склад. Відповідно, рівень підготовки падає, і цим наші Збройні сили, сподіваюся, зможуть скористатися.
Піхота – це єдиний практично необмежений ресурс, що залишився в Росії, вважає більшість військових експертів. Навіть артилерія має властивість зношуватися, а ось російських громадян можна мобілізувати ще дуже довго. Тим паче, коли населення країни в 140 мільйонів, це робити нескладно.
Цього разу приїдуть в ешелонах ті, хто не знайшли можливість накивати п'ятами, виїхати за межі Російської Федерації, ті, хто не знайшли аргументів і можливості відпетляти від призову до лав російського війська в рамках мобілізаційних процесів. Відповідно, що про мотивацію тут не йдеться, про рівень фахової майстерності та навчання так само не йдеться. Скоріше за все, це буде велике піхотне військо.
З початку оголошеної в Росії часткової мобілізації з країни вже поїхали від 600-700 тисяч до майже 1 мільйона осіб. І доки російські кордони остаточно не закрилися, ці цифри тільки зростатимуть. А що ви думаєте про це? Пишіть у коментарях, діліться цим відео з друзями та підписуйтесь на наш YouTube та телеграм-канали.